Майбутнє настало. Воно прийшло з ревом гвинтів і шепотом радіоперешкод. Нічні бомбери, дрони-розвідники, автономні мисливці, атаки по корах, які ми хакнули за секунду. Тепер ми – бойові інженери нової реальності. І там, куди ми дивимось, у ворога буде мінус. Ми працюємо тихо, точно, красиво. Вночі як привиди, вдень як баг на їхньому радарі, як єдиний механізм, як годинник, що з кожною хвилиною наближає перемогу. Наші пальці на джойстиках, наш зір – нічні камери, наші дрони – інструменти помсти й справедливості. Ми бачимо все, і ми приймаємо рішення. За кожною пташкою – пілот, у якого в руках не тільки пульт, а й хід історії. Це новий level, нова генерація, це нова армія. Батальйон безпілотних систем «Стриж». Ми не роботи, ми ті, хто ними керують.